Друзі, як і обіцяла, знімаю вам будні дні. Завела Саніхуашку в школу. Ось. І зараз буду їхати на роботу. Синіхуашка, що ти? Позаймався на танцях? І як там в тебе справи?
Все добре.
Все добре? А в школі як справи?
Все добре.
Яке завдання домашнє? Читать багато? Математику два рази почитати і математику, да, зробити?
Я робив.
Робив уже? Молодець. Тетяна Святославівна? Умнічка. Саша вже на танці сходив, ми з роботи приїхали, Артемчика закинули тепер на танці, да? Чекаємо Артемчика. Ось у нас тут на Михайлівській, як завжди, двіж.
Співають.
Да. Трошки мене це... Не витирай.
Мене це дратує.
Не витирай, зайчик. Мене теж це дратує, тому що війна, а тут танці.
І ще комахи.
А що, зайчик?
Ще комахи я оце побачу.
Нічого, я постираю, їж.
І це, блін.
Я бачу, ти витираєш, не витирай об себе руки.
Я все руками.
Угу. Тут дуже часто на Михайлівській, у нас особливо ввечері, собі біля кафешок п'яні люди, ніхто війни не має. П'яному угарі віддихають.
Ну, що вечором завжди багато людей.
Да. Таке.
Ну там тільки що дід казав, у вас є, блін, мелкий.
Мелкі гроші питав, да, чи у нас є.
А чому ще він каже?
Що? Ромка там сидить, дебіт з кредитом зводить. Не розуміє, куди стільки багато грошей потратилось за півмісяця. <laughs> Да, Сашулька? Ну, звісно. В один магазин, другий, третій.
Блін, ні-ні-ні-ні-ні.
Капає, їж бігом. Ти не рукою лови, а їж.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. А що я ще, блін, викину?
Ну да. Коротше, морозиво тане, да? Не спіши, не спіши, щоб холодне не набиратися. Не поспішай, зайчик. А там в рюкзачку в тебе є серветки? Вологих немає?
Блін, ні.
Помаленьку, не спіши. Зараз помиємо водичкою руки.
Hello, amigos. Сашулька, покажи свою красу.
Полупігос.
Колупігос, покажи нася. О, це ти хто?
Лаш.
Флеш? Я поняла. Ми приїхали ось після роботи, позабирали дітей зі школи, з садочка. Да, зайчик? Приїхали поливати рослини. Забитий пістолет? Ні, це там така спеціальна ця.
Ні.
Ні, забитий.
Воно є все.
Ні, це така, що там тільки зверху, ні? Угу.
Тут забиваються ці.
Вроді би, як має бути дощ завтра, післязавтра, пару днів дощі. Але я вирішила, що може його і не буде, то приїдемо, трошки подивимося, що тут, розвіємося з дітьми і поїдемо додому.
Думаю, що воно там в кущах.
Воно засохло повністю.
О.
Да. Ну, ось один якийсь листочок остався, і то не факт, що щось буде. Коротше, тут виноград у нас укорінявся. Мені дали росточок. І зверху треба було поставити така ця. Треба полить, значить, сюди налить відро води і полить. Не треба цю йолку поливати, Ром.
Павутиння збивають.
А, треба набрати. Саша, принеси відро, там при вході є пусте.
Там два повних відра.
А, ну ладно, не треба, Сашунь. Коротше, треба полить, бо Рома рішив, що виноград уже можна відкрити. І ось він засох. Один тут і другий тут. Звісно, воно все посохло. Дивіться, а другому капець. Другий ось засох повністю. Так що виноград засох, все позасихало. О, да, Саша? Зараз будемо поливати. Помідори у мене там взагалі оазіс, просто все погнило <laughs> вже.
Мама, а хтось допоможе мультика включити?
А, покажу вам ще свою таку розочку. Дивіться, яка шикарна. Маленька, така рожева, дуже гарна. Дуже мені подобається бересклет. Як гарно виглядає, дивіться, як він у мене укорінився, взагалі бомба. Ось у мене тут гарна така гортензія. Теж шикарна, вона в цьому році цвіла. Я забула її вам показати. Георгіни я ці повикапую, я їх не хочу і їх не буду більше садити. Ось. Ромка, хоч прикол, ти дивись на оцей кущ. Що це за кущ оцей? По центру я купила, да.
Оцей?
І подивися, що він, Рома, цвіте.
Значить, платять.
Да, злаки, я їх обожаю. І це я купила, і дивіться, як він класно цвіте. Просто.
Мама був.
Нема слів. Обалдеть.
Угу. Мама тюлей дала?
Так, я?
Каже, на маму побризкай.
А, на мене побризкай, кажеш?
Да.
Да, от хитрюля. Бо мама сказала, що телефона не можна, да?
Ні.
Взагалі-то це папа сказав.
Сьогодні ночі дощ передають.
Ні, я не про це.
Да, але не факт, що він буде, цей дощ.
І на вихідні.
І на вихідні, але я ж кажу, може подрипать такий маленький і все на цьому. А рослини така жара.
Це теж злаки, да?
Де?
Оце.
Ні, це бур'ян. Це бур'ян оце. <laughs> Артем, що там танці?
Вона гарно собі вів.
Гарно вів себе, да?
Да, але мене били.
Хто?
Саша, давай!
Я тобі казала, бо хлопчик мене бив.
Саша, вставай за. А, оцей хлопчик, да?
Він з тобою дружив.
Так, ми під'їхали до гаража. Рома почепив колпаки на машину, на колеса, бо колпаків не було.
Це Саш.
Їдемо тепер назад. Сашу оставляємо тут.
Алло, добре, оставляйте.
Як ти додому доберешся?
Пішком.
Ти пам'ятаєш дорогу?
Да.
Точно?
Да.
Ну, дивись мені. Так що сьогодні в нас ось робочий день.
То вивіз. То залізь.
Підходить до кінця. Тільки що в нас залишається.
Тогда я вылезу.
Тільки в нас що залишається, це що? Це приїхати додому, зробити уроки.
Нет, мне надо чики почитать.
І ще. Це що ти робиш? А, ти закрив. І ще що? І ще я купила ящик помідор.
Иисус.
Може томатний сок. Ну, коротше, буде видно.
Помидоры.
Так, все. Їдемо додому.
Пока!
Пока-пока. А щоб ви розуміли, вже 7:30 на годиннику.
Пока. Да.
Оце ми тільки зараз добираємося додому. Як вийшли 7:30 ранку, так 7:30 вечора додому й добираємося.
Сидіть.
Да, вже скоро ніч.
Що буде?
Переставить трохи.
А мене подивись, що це?
Нормально все. Ну подивись. Туди дізель заливається, туди ставиться пістолет, заливається.
Вау. Вау. Це пістолет. Стріляй сюди.
Пістолет. Да. А ось помідори я купила. І фудори.
Йо, я понесу.
Да, вони тяжкі. Тобі рюкзак треба буде.
А мені на чашки.
Ага.
Можна? Рюкзак мені не.
Так, що таке? Так, я беру рюкзака.
Він дуже тяжкий.
Саша, бери свого жовтого рюкзака.
Можна так постояти на комп'ютері?
Це спаржа. Саш, вдівай.
Можна, папа?
Ну все одно.
Треба буде взяти.
Папа, можна так постояти на комп'ютері?
На комп'ютері, на комп'ютері.
Можна, можна, все можна.
О!
У-у-у.
О, о, о. 5, 6, 9,
Так.
Пацани, розказуйте щось.
Тикс. У мене нічого такого цікавого нема.
Як справи? Що, Саш?
Нічого цікавого нема сказати.
Нічого цікавого нема. Артем! Куди ти побіг? Каштани валяються ось. Так, прийшли додому, приступаємо до домашнього завдання.
Це може на щоденник.
Да, Сашулька? Ні, це не щоденник. Щоденник — це я тобі там такий купила і записую тобі завдання. Це українська мова. Тут ти пишеш в зошиті українська мова, а щоденник це, Саша, інший. Щоденник це ось це, Саш. Оце щоденник.
Це що ми тут в школі пишемо?
В школі тут пишете, да. А що?
А це...
І домашнє завдання пишете. Ну, так сказала Оксана Леонідівна. Так що приступаємо до домашнього завдання. Ну що, друзі, я після того, як ми зробили уроки, ще закриваю помідори. Значить, я поставила одну частину помідор на сік томатний, а іншу частину я хочу ціленькими закрити. Так, ну ось такі у мене три баночки літрові вийшли. Тут чесничок, ось петрушка, лавровий листочок і по 4, по 5 перчинок горошком. Ну ось підійшов до завершення наш день будній. Хлопці, як завжди, не можуть вкластися, тут не видно їх.
А где он вообще плачет, ему страшно.
Артемі страшно.
Він плаче. Він хоче сховати просто двері.
Да, зараз я... Добре, зараз я закінчу закривати помідори і прийду до вас.